І всім привіт-привіт! Ви на каналі Кірік, і сьогодні будемо грати в Geometry Dash. Да. Так, у мене в скринях нічого немає. Немає, на жаль. Так, тут мій уровень, як я у минулому відео показував. Тут а це. А це що таке? Це щось таке. А, це цей уровень, який ми проходили. Так. Так. Ладно, оп. Ну, короче. Ну, а зі мною.
Мандрівник Ігор, а точніше Демид. Всім привіт-привіт.
Да. Він, як і завжди, як в минулому відео, грає в Зельду на приставці другу частину.
Ти зараз усю назву ігри заруїнив.
Чого?
Зельда Tears of the Kingdom, Сльози королівства. Я просто в прошлій частині трошки не договорив.
А, так.
Назву.
Помните, я казав, давайте Діміт пройде ось до оцей режим. Ой, оцей уровень. Це зараз буде Діміт проходити.
Так, всім привіт-привіт.
Давай, Діміт, попробуй. А це не цей режим, нафіга.
Ой. Ну, мене цей попробуй просто.
Це даже не
А, блін, я просто ще одна спроба. А, поняв, що там. Це сложно. Давай, мам.
Да я знайду цей режим.
Роби мені той.
А, це даже не цей режим. Мені надо. Ось до він. Да, це точно.
Ну, зайди в нього, просто подивимось, що там.
Це він, це він.
Ага, вот, зараз.
Це не він, це не він, нафіга.
Да, це не він.
Це.
Та чого ти уровень плутаєш? Йо.
Я не знаю, де він даже. Я його шукаю. Боже. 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 Я не знаю, де він, ну пофіг. Давайте зараз. Блін, ладно, лень мені його шукати. Я ленивий, да. Я ленивий. Це що за уровень? А ну-ка, я попробую уровень пройти.
Так, це зараз Кирил грає, якщо що. О, він програв. Ну, давайте я попробую. Ой, не вийшло. Ой. Та блін, стоп. А ну-ка попробуй там не затримати. Ой, не можу я пройти.
Давай я попробую.
Не можу. Так. Давай. Ого, в ти, до речі, дуже. Ого. Ого.
Це дуже легко.
Ого.
Це для мене прям дуже легко. Розработчики цього уровня, ви щось важче придумати не могли?
Ого. Ого.
Та що ти гокаєш?
Та як ти це робиш?
Він.
Стоп, а як ти це реально робиш?
Це не занадто легко для мене. Я тебе огорчу, це дуже легко. Я от дивився, як ти це не пройшов.
Як ти це робиш?
Так, це легко. Так, ну, давайте почити. Давайте далі.
Як? Ще раз запитання, як? І ще раз, як ти це робиш?
Обично.
Як? Як?
Це ж так легко.
Як?
Ось так.
Як?
Ось так, ось так, ось так, ось так.
Як? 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 Ладно, не буду доставати Кирила.
Ну і закінчуємо цей уровень. Віху. Ну і пройшов легко.
Як? Як ти це пройшов?
Не знаю, це дуже легко. Я пошукаю ваші уровні.
Дуже легко, да?
Да.
Ти смієшся?
О, Майнкрафт!
Ура, Майнкрафт! Давненько, до речі, на твоєму YouTube каналі не було Майнкрафту. Хрюндель, привіт. О, пустеля.
Угу. А тут буде храм? Да, тут храм.
Да.
Так, кактуси. Ну, о, там лава. О, поселище. І поселення, і ці селянини.
Поселення. Селянини.
Вони такі смішні.
А, скелет!
О, склет, голем, два голема.
Голем!
Це шахта.
Печера.
Печера, печера. О, да.
Смарагди, діаманти, рубини якісь.
Ой-ой-ой. Так, треба перепочити. А, ну, так, Майнкрафт 2, Майнкрафт 2. О, вода, лава. О, господи, як страшно.
Смолоскипи, вугілля тут.
Да. Смолоскипи трохи не похожі, як в Майнкрафті.
Ну, сніговики.
О! Да. А тут буде поселище?
Ну, це що воно зараз і було.
Там не було поселища.
Ну, там були. А, ну да.
О, вагонетки.
Ага.
Це пекло? Це...
Пьосілі.
Да. І прийшов Майнкрафт.
Прикольно.
Так, це теж дуже легко було.
У мене до тебе питання є, Демід. Ти хоча б зможеш, знаєш, що пройти?
Що?
Ти зможеш оцей рівень пройти?
Ну, конечно. Так, зараз. От. Всім привіт, це я. А чого ти так вісне?
Я не знаю.
Ну, Кирил трохи повісає. Але я це зможу, надіюсь, пройти. Попереджаю, можливо, не з першої спроби, там, де тройні шипи, не з найлегших.
Ой.
Але жити можна.
Ти сам легкий.
Я теж можу так проспамити.
Я теж так можу. Так, давай, давай, давай.
Монетку навіть забираємо.
Молодець.
Оп, тройні є.
Молодець.
Це ж легко. Друга монетка.
Молодець.
З першої спроби.
Ну, це ще не точно. Зможеш третій зробити? О, то хоч сложніше це було. Оце вообще ізі.
Навіть третю зміг.
Молодець.
Це легко.
Да. Пі-пі потато. А ти зможеш пройти, знаєш, який уровень? Оцей.
П'ятий?
Да.
Це ж легкотня. П'ятий навіть, як на мене, легше, ніж перший.
Подивимось. Подивимось, подивимось. Ні, не цей, а шостий. Шостий зможеш?
Ні.
Попробуй шостий.
Я не зможу шостий. Ой, зараз трохи привикну. Я цей рівень давненько не грав. Так що я ще привикаю. Та блін.
Подожди, дай на секунду, дивись.
Попробуй.
Я, дивись, попробуй оцей уровень, да? Шостий.
Ну мені 5 спроб.
Да.
Це на роботі, бо мені Кирил передавав телефон. Зараз перша спроба.
Молодець. У мене 10%.
Ну да.
Нічого страшного, поставлю на зарядку. Можна, Демід?
Угу.
Молодець. Монетку зможеш забрати?
Конечно.
Нет.
Тільки я другу не зможу. Блін.
Перша спроба є.
Ні, це зараз друга.
М.
Ну, зараз іде друга.
Так.
Третя.
Третя.
Четверта.
Четверта. Тебе що та спроба?
Давайте, якщо я доходжу до нехай до 25%, то ви ставите подобайку.
Мгм. Ти так не ризикуй.
Це ж легко буде.
Подивимось.
25%.
Ну, молодець.
Ставте подобайку.
Да.
Давайте свій рекорд поб'ю. Навіть до кораблика зараз я зможу дійти. Обіцяю вам. До кораблика 100% дойду.
Подивимось.
Вот.
Молодець. Чи не збирав монетку?
Не вмію. Оце зараз дуже сложно.
Да. Перевернуто дуже сложно.
А, все, на 77. Це мій рекорд. Все, я далі вже не можу, на жаль.
Поздравляю.
Не вмію.
Давайте я покажу свої уровні. Ну, а це буде в наступному відео. Всім до зустрічі!
Зустрічі!